Хмари небо затягли, з хмарок дощ холодний ллє, бо настала пізня осінь, в гості зиму вона просить. Якими уявляються вам хмаринка та дощик? Як ви думаєте, як можна зобразити дощову хмаринку? Справді, можна хмаринку намалювати або зробити у вигляді аплікації. Можна вирізати з картону ось таку. Щоправда, така хмаринка без дощику, але ми можемо зробити їй дощик. І що б ви думали? Зі звичайних скріпок. Ви вмієте це робити? Ні? А хочете, я вас навчу цій цікавій справі? Тоді до роботи. Беремо одну скріпку, знаходимо в ній край, трохи відгинаємо його. На цей краєчок нанизуємо іншу скріпку. Так само можна приєднати до цих скріпок ще одну, потім іще. Дощик, який ми зробили хмаринці, буде складатися із ланцюжків скріпок, які звисатимуть із хмаринки вниз. Перш ніж узятися до справи, поміркуйте, якими будуть ваші дощові потоки – довгими чи не дуже, сірими або блакитними, як справжній дощ, чи, може, казковими, різнобарвними. Адже ваша хмаринка чарівна, вона може розлитися будь-яким дощем. Зверніть увагу, малята, в картонних хмаринках з одного боку є маленькі отвори. Цей бік буде низом хмарки. І саме в ці дірочки ми й помістимо наші дощики, які щойно зробили. Для цього беремо крайню скріпку, акуратно просуваємо її через отвір у хмаринці. Так само робимо з наступними дощиками-ланцюжками. Ось подивіться, вийшла справжня дощова хмаринка. Малята, спробуйте і ви зробити таку хмаринку.